Скажімо, на питання пана Коваля, який недавно дав чарівному інтерв'ю і сказав, що в організації правого сектору стався розкол. Звинуватив, що одна група виступає за кришування бурштину, інша ідейна на чолі з керівником правих, там вони ідейні. От. Хочу зауважити, що національні інтереси, національна ідея, да, вже перетворилась на сьогоднішній день на абстракцію, якою повністю користуються всі, використовують навіть самі не розуміють, що це таке. Пан Коваль нас звинувачує, якщо він звинувачує, то ми би хотіли, щоб він офіційно надав якісь докази, а не пустослівство, яким він займається останнім часом. Да. Чому УНСО, правий сектор УНСО, да, чому ми відійшли в сторону, ми правий сектор, але ми зараз не підтримуємо дії пана Романа. Да, як до 21 числа він мав доручення від Дмитра Яроша на керування його виборчим процесом на території України, ну, а зокрема на Рівненщині. Пан Коваль лобіює власні інтереси, і нас це не задовольняло, ми відійшли в сторону, ми не давали жодних прес-конференцій, не відповідали на його агресивне ставлення до нас. Скажу тільки одне. Ми проводили акцію в обласній раді, да, проти того, щоб депутати звернулися до Міністерства юстиції і скасували реєстрацію Комуністичної партії України. Це таке, скажімо, прецедент, який стався тільки в Рівненській області. Депутати обласної ради нас підтримали, хоча це було дуже важко. Пан Коваль нас в цьому не підтримав. Після цього ми з паном Ковалем якби зрозуміли, що наші позиції зовсім, зовсім різні на даний момент. От. Лобіювання щодо бурштину.
Сам я.
Щодо бурштину можу сказати, якщо є докази у пана Коваля, да, хай він їх покаже і розповідає.
Це питання до юриста, прошу.